Ім'я Пух має правдоподібно антропонімне походження від апелятива пух, що означає дрібне, ніжне пір'я птаха. Найдавніші записи цього імені походять із території Польської держави 14 століття. Наприклад, у 1381 році зустрічається запис Матіас Пюч. Українські записи датуються серединою 17 століття, але навіть у них лексема «пух» вже виконувала функцію прізвиська. Наприклад, у 1676 році згадується козак Харківського полку на ім'я Алексей Пух. Ім'я П'ятко кілька разів згадується в документах 15-17 століття, зазвичай як додаткове означення при особовому імені. Наприклад, у 1444 році фігурує Фятко Джарі, а у 1662 році Федор Пятко. Це ім'я утворено від порядкового числівника п'ятий з використанням субстантивуючого форманта «ко», аналогічно до інших особових імен, таких як Першко, Шестийко. Воно вказувало на послідовність народження дитини в родині. Ім'я П'ятниця є слов'янським особовим ім'ям, яке відзначає день п'ятницю. Ця ідея прийшла до українців від народів, що сповідували християнство з давніх часів. У літературі ім'я пояснюється як калька з грецького імені Параскеви, що також означає п'ятниця. У хорватській мові вже у 13 столітті фігурують імена Петка, Петко, а на півночі Греції у 12 столітті згадується апокрифічне житіє святого Параскеви. Сучасні відповідники грецького імені Параскева та латинського імені Квінтюс популярні серед усіх слов'янських народів. Схожі на пух імена Дух, Пут, Бут, Буш, Гуч, Кут, Куц, Лях, Мут, Тур, Шут.